Сьогодні парничок є, а над парничком чудовий горішок росте. І там ще гілочки є прямо над парничком. Скляний парничок, до речі, бачите? Там.
Не занадто він його загнув.
Добре. Вон ще там навісик, над навісиком отакий горішок. Ну, зрізали ми того горішка. Зрізали. Біля парничка той, що був. Вон парничок цілий, як бачите. Нічого не пошкоджено. Ну, там десь давно вже було, повипадало стекло, то вже не ми. То не ми. Все ціло, зауважень нема. Он попросили нас пару чурбанчиків залишити. Так, ось, бачите, парник цілий весь. Вон горіх, бачите? Оце пеньок від горіха залишився. От. Тут і тут. Вже накрили його чимось. 70 сантиметрів. 70. Так що все, кінець роботи. Йдемо відпочивати.